На днях до мене звернулася клієнтка, каже: "Аля, а як можна полегшити симптоми алергії, бо в мене дика алергія на амброзію". Дівчата, я вас дуже-дуже прошу. Так, ми можемо зараз зняти вам симптоми, але наша алергія живе у кишківнику, у печінці і у наднирниках. Чому у наднирників? Тому що наднирники виробляють кортизол, який також відповідає за алергічну реакцію. Тому до сезону алергії треба готуватися заздалегідь. Так, зараз ми з вами можемо полегшити симптоми, але ми же хочемо, щоб далі вона нас не турбувала. Тому, щоб позбавитися алергії, давайте готуватися до сезону заздалегідь, хоча б за 2-3 місяці. Це я до чого? Що зараз у нас іде сезон вірусів, різних хвороб, да? Нас вже там лякають якоюсь новою штукою. Тому я вас дуже прошу, щоб не було так, як завжди, да? Коли ви вже захворієте, ось що робити. Давайте готуватися до цього заздалегідь. Ще є час, тільки серпень, тільки середина, тому ще у нас є час з вами підготуватися. І навіть якщо ваш імунітет буде не сильно, да, візьме, <laughs> як скажемо, з першого разу все, якщо ви навіть захворієте, це вже не буде так важко, а це буде швидко, з моєю підтримкою ви швидше станете на ноги. Тому все давайте робити у свій час. Так що всіх вас чекаю, або директ, або пишіть, хто є в телеграмі. Всіх чекаю, давайте не прогавимо цей час і підготуємо свій організм до сезону вірусів.